Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні доволі незвичайне відео. Якщо ви зараз спостерігаєте ті самі там тіктоки або відоси якісь короткі на інших платформах, де люди викладають відео з Met Gala, це така мега фешенабельна подія благодійна від журналу Vogue, де зустрічаються там мега зірки максимальні і дуже в красивих сукнях, там і чоловіки там в костюмах. Ну, коротше, я думаю, ви знаєте, про що я. І багато відосів вже є, де це як голодні ігри, де люди от живуть своє найкраще життя, у нас в Україні війна і два різні світи. Ну, коротше, я думаю, ви це бачили. Так от, сьогоднішнє відео – це met gala від світа Доти. Ми будемо оцінювати сети з нової схованки колекціонера в Доті. Також в одному з моментів відео я буду не один, а з людиною, котра точно розбирається в моді, з моєю дружиною в якийсь моментів на цьому відосі. Тож готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись. Відео буде не прям по всім сетам, тому що воно на 50 хвилин вийшло. Але по основним, мені здається, ви побачите. Можете привітатися з Ютубом, друзі, можете загально привітатися, познайомитись там з людьми, так би мовити, така колаборація Twitch-YouTube, і якраз таки ось це фешенабельна колаба, і ми починаємо оцінювати сети, друзі. Так, дивіться, ну, я те, що мені буде незрозуміло, я буду у вас питати. Мені це не подобається, тобто це також мені не подобається. Зразу йдемо. Це що, буси просто надягли на персону Crystal Maiden? Таке і я міг зробити. До речі, знаю, що багато і воркшоперів є українців, котрі роблять сети якраз таки. І знаю, що багато людей, от коли був фільм-контест, то вони і дивились стрім, як переглядав відео їх на Інтернешналі, коли був фільм-контест. Тут, на жаль, не пишеться від кого ці сети. Тож, друзі, знаю, що були дехто ображався, кого не оцінив ролик. Ну, друзі, вибачте, воно не пишеться, я кажу свої враження суто. От, авторів не показую, я думаю, через те, щоб якраз таки були тільки оцінки сету, щоб не було передвзятості ніякої. Але це чесне моє враження, тобто без образ. Tidehunter мені, чесно кажучи, не дуже подобається. О, це цікаво, до речі. Але ні. Next. Давайте тут мені треба подумати. Мені треба подумати над цим сетом. О, це я експериментальну функцію додав з індикатором ХП. Вчора на Reddit зробив тему про це.
Oh, geez, Rick, we're in some real trouble. I know, Morty. Just follow my lead.
Напевно, ні. Напевно, ні. Думаю, що ні. Далі. Точно ні.
Кілт. Типу як шотландський лікан якийсь. Чесно кажучи, ні. Не моя історія. О! Згодні, що лайк? Я думаю, згодні. Давайте, плюс, якщо згодні. Мінус, якщо ні. Ну мені здається, це точно. Це перший лайк сюди. 100%. Подивіться. Дуже класно персона виглядає. Взагалі нема питань. 100% лайк. Тобто це він... <laughs> Ну це... Я, чесно, Аркварден плеєри не дуже рейчу Аркварденів, але... Це як він в цирку якомусь шляпа, типу, керує цирком. Ну, в принципі, бронь є, поставлю лайк йому, ладно, давайте. О, я, до речі, про це думав. Але... Та ні, мінус, мінус. Це як заклинач змій якийсь, так? Просто. Друзі, ви завжди пишете плюс, якщо так, мінус, якщо ні. Просто, щоб швидко цей. Я бачу ваше загальне... Це не голосування, я суб'єктивно буду оцінювати, але ваша думка також попливає на колективну... Ну, колективно на мене повпливає трошки. Ну, мені також, якщо чесно, не вау, не вау, я вважаю, не вау. Ух ти! Це знаєте, на що схоже? Це схоже, Летвід, спасибі за підписочку величезне. Це схоже на... З історії іграшок, там перша історія іграшок, хто дивився, там така от механізована у нього також були страшні такі іграшки у цього, не пам'ятаю, як цього хлопця звали, але це точно плюс. 100%. Ой, ні, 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 ні. Зразу мінус. О, це знаєте на кого схоже? Це схоже на... Коротше, в World of Warcraft є в Наксрамасі такий бос. Називається він Тадіус, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, дуже схоже на нього. Дуже схоже на нього. Прям якщо хтось грав, Бейн з Бетмена? Та ні, друзі, не вигадуйте, що Бейн з Бетмена? Ні-ні-ні-ні-ні. Не Бейн з Бетмена, але... Ну, чесно, прикольно, але не вау. Тобто, я поставлю з натяжкою поставлю лайк, але не вау. Ні, точно ні. Ми тут ідемо в демо, друзі, ми тут ідемо в демо. Це він, типу, Єтті якийсь.
Huh. Oxygen-rich atmosphere, giant tentacle monsters.
Що це так? Ні, ну це 100% лайк. Згодні?
We'll be fine. Let's party!
100% лайк. Тут беззаперечно. Друзі, клас, клас, ставлю лайк. <laughs> Почекайте, а такий же сет був.
Такий же сет був на Леона, ні? Друзі, ну тут лайк. Тут 100%, тут... О! А стоп, тут... А. Це типу гейша, чи що це таке? Друзі, вибачте, я не знаю, кому це подобається, мені ні, мені не подобається. <laughs> Let him cook! Лайк. Ух ти! О, це знаєте у стилі кого? Це у стилі Хелбоя. Якщо хтось дивився такий фільм, ну це комікс, типу, але ну, мені здається, прикольно, погодьтесь. Класно виглядає. Єдине, що сокира, мені здається, трошечки ліпше можна було б зробити. Але я поставлю лайк. Це прикольно. Це прикольно виглядає. Так. Блін, ну наче непогано. Але, ну, чесно, нічого особливого. Не, я думаю, що skip. <laughs> Нарешті сет для справжніх слонів. Нарешті сет. От суто для того, щоб... От, знаєте, цей сет хочеться, щоб у кожного українського слона був. Кожного. От суто індикатор. Просто ідеально все зробив. Почекайте, тобто це шут лікан? Вибачте. <laughs> Нічого собі! Гляньте. Ну це 100% лайк. Ось таке клас. Ось це креатив, котрий я ціную. Dazzle дуже, дуже класно виглядає. Молодці, хто зробив. Шановне товариство, вже скоро вийде новий акт Crownfall. Якщо ви хочете бути в курсі всіх подій оновлень в Доті, то обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Я залишу посилання в коментарях під цим відео. Буду радий вас там бачити. Це з Флінстоунів. Типу того. Я не знаю, чи є якісь взагалі люди, котрі пам'ятають таку річ, як Флінстоуни. Ну, я поставлю лайк. Ну, друзі, я вважаю, це лайк. Згодні? Давайте, треба допомогти. Ну, це точно лайк повинен бути. Виглядає по-багатому. По-багатому виглядає. Це Clockwerk Пінокіо? Це що, він про розмір своєї ракети бреше постійно? І тому він Пінокіо став. Коги ялиночки? Так. Друже, а це ти сет на Візажа зробив?
What are we here for again? Trying to help these guys win.
Ладно. За коги я поставив інсталайк. Вау. Це з Хеллоуіна якогось. Ходячий замок, так? В цьому ідея. Ну, мені подобається, ставлю лайк. Ні. О. Ух ти. Вау. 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 Друзі, ну це найкраще, що ми бачили за останній час. Згодні? Дуже сильно виглядає. Це воно. Мені здається, це воно, друзі. Згодні? Абсолютно. І екран, і ось це, і загалом, як ви... Ну тут точно лайк. Єва до нас зараз доєднається. Чат. Сети оцінювати. Угу. Давай, підходь, підходь. У нас своя met gala. Сідай.
Oh yes. Oh, exactly.
Сідай.
All right. А що треба оцінювати?
Ось це. Дізлайк?
Ні, чого, прикольно, дивись, які в шаманському стилі, яка капелюха. Та я пам'ятаю. Мене чудно. Мені треба. Нічого, дивись, як класно. У нього ще рука якась непонятно випромінює якісь. Ні! Чому дизлайк ти поставив? Що це таке?
Сет повна фігня.
А мені сподобалося, було прикольно.
А це як тобі?
А це тобі точно сподобається, бо це жінка з арфою.
Чому мені жінка з арфою не сподобається?
Я сказала, що тобі сподобається.
А, сподобається?
Да, я сказала, що тобі сподобається, бо це жінка з арфою. А на що я приперлася, якщо мене тут не чують?
А ось цей сет. Якщо б там був мужик з арфою.
Ти вмієш грати на арфі? Ти хоч раз грав на арфі? Я грала.
І як? Класно?
Ну, я не була як богиня, але я грала.
Добре.
Мені подобається його пуза і оте, що нижче пуза. Тож я ставлю лайк за оцю вісюльку знизу.
Значить, друже, котрий задонатив, я тобі так скажу. Тебе Єва не чула, але я тебе запам'ятав і олівцем записав в свій щоденник.
А що він сказав? А що він сказав?
Ні, нічого не сказав.
Ні-ні-ні, я зараз подивлюся. А ну-ка, дай мені мишку.
Ні-ні-ні, та ти не зможеш подивитись.
Дай мишку, дай мишку, бо це класна мишка, я подивлюся все.
Так ні, це донат, Єва, ти не подивишся. Ну, ти не зможеш подивитись, це донат, він пройшов.
Не клацай там, де не треба. Тому для двох моніторів треба дві мишки. Легіон, будь ласка.
Так, див.
Лежити. Окей. Ну, мені подобається це татуїроване пузіко. І те, що ниже.
А те, що у нього п'ятак. Це як?
Ну, в смысле?
Те, що у нього п'ятак.
Ну ладно, ми не їмо свинину, тож all right. До речі, ви знали, що Ghostik не їсть свинину?
Це добре, що ти мене по нікнейму назвала.
А можна казати єврейка чи не можна таке казати?
Такого я ще не чув. Я не чую тебе, вибач.
Іудейка, іудейка, єврейка, таке не можна?
А? Краще не треба. Як тобі такий сет?
Потрібні місця недостатньо захищені. Йо-моє.
Чат лайк?
Ого! Це що?
Ну це сильно.
Собака вампіряка? Це лайк. Це собака вампіряка.
Чо ви пишете мінуси? Лайк 100%. Лайк.
Да.
Що це таке?
О, блін, вони зробили цього пінка. Піка? Піка? Пука?
Пікачу? Що?
Пікачу? Пука? Ти перемахнув, я навіть не встигла нічого сказати. Ой, щось якесь дуже скромне. Я б так не одягалася. Ні, дизлайк.
Так. Вибач, у нас починається друга карта. Ми прийшли дивитися матч. Стоп! Не почалась? А, не почалась.
То там можемо далі?
Можна далі.
А, давай. А чого обличчя там, де воно не повинно бути?
Що ти? Не дивись. Це неправда. Значить, всі, хто це пише, я вас олівцем запам'ятав. Всі, хто це пише, дезінформацію.
А що вона написала?
Та там нічого такого не важливо.
Ну скажи, ну я ж не вражуся, ти знаєш.
Вони дезінформацію пишуть.
Яку?
Я просто
Дізлайк?
Яка ж імба.
я просто не бачу.
Спати хочеш, да?
Ти знаєш, я не можу фокусуватися на дуже швидкому зміні цих. Я хотіла на інстаграм.
<laughs> Наче smile mode! Криптач, smile mode!
Пакет, блядь.
Ви б ще бачили, які у Андрія рекомендації в інстаграмі. Добре, що є я.
Так, дізлайк, да? Блін, ну це якраз темпларка дровка якась, ні? Ні, не подобається. 100% ні. О. Можливо, це перший сет на апарата, котрий я залайкаю, бо всі інші сети на апарата це просто повна фігня була. Я ставлю лайк. Це щось дуже подібне було, і мені сподобалось. Ух ти! Блін, ну за вовків і ультимативну форму лікана точно лайк, але от за сам сет. Ладно, я поставлю лайк. Насправді це прикольно. Тобто сет не вау, тобто немає вау-ефекту, але заради собак і ультимативної форми, да, тут точно лайк. Таке собі. Блін, ну голова і руки дуже класно виглядає, але знизу. Ще ні, лайк. Лайк. Ні. Ух ти, так. О, меч. От просто трошки краще меч зроб... Ну, мені подобається, це клас. Згодні, що Джигернаут лайк? Мені подобається прям. Ні, дізлайк. Точно дізлайк. Ух ти. <laughs> Ну, мені здається, екран завантаження можна краще зробити. Але ось це. Аксолотль, так. Mount топ. Ставлю лайк. Вау. Ну, схоже на те, що це круто. Ось це класно виглядає. О, ну це той самий пудж. Отут, насправді, я не знаю, що поставити. Мені, по ідеї, подобається цей сет. По ідеї подобається. Тобто, це прикольно виглядає. Можливо, да. Або вони проходять, або перегравання. Проходять вони і бейт, але може і перегравання. Насправді поставлю лайк. Єва спить якраз. О, це також лайк. А?
Ладно, я поставив лайк. Це прикольно. Блін, от якби спис інший був. Ладно, я поставлю лайк. Це перший сет ПЛ, котрому я ставлю лайк. Опа. Оце це труна. Нічого собі. А там немає, єнот, не подивишся, до яких. Ладно, я приблизно так уявляю багатьох гравців на... Вау! А ось це дуже сильно. Погодьтесь, ось це дуже сильно. Ну, це мені подобається. Не ефект Найтсталкера, звісно, але мені сподобалось. Хук Пуджа. Почекайте. Швидко перевіримо хук Пуджа. Не дарма поставив лайк. Ну, ось це беззаперечний лайк, друзі. Це ідеально описує героя. Це ідеально описує Петро Щур. Друзі, це не всі, звісно, сети, котрі були, але найцікавіший, як на мене, я вибрав для вас. Не забувайте писати в коментарях, які сети вам сподобались найбільше, з якими сетами ви не згодні, яким я поставив, може, дізлайк або навпаки, котрих залайкав. І, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал. Побачимо з вами завтра. На все добре.